Всім привіт, з вами я, Анастасейшн, і в цьому відео я буду відповідати на питання з чату GPT. Питання будуть про мій YouTube канал. Якщо це відео досить залетить, то я зроблю таке саме відео, тільки про питання не про YouTube канал, а про ніби про щось інше, чи про ніби про мене щось таке. До речі, я хотіла знімати таке саме відео, але там, де питання ніби тільки про мене, ну там нічого не, типу, не зв'язано з YouTube каналом, чи щось таке. Але я сиділа в Тіктоці і побачила, де якась дівчинка таке, коротше, зняла відео про свій TikTok аккаунт. Я одразу така, ну типу, все, ну все, я знімаю таке. Починаємо, коротше. Перше запитання, от у мене тут всі написані. Чому ти вирішила створити свій канал? Чесно, я не дуже знаю, дуже давно хотіла зніматися на Ютубі, але не знаю, щось руки не доходили. Ну і в принципі я дуже хотіла бути популярною, та й тому й створила. Ну, <laughs> що сказати, я не знаю про це. Друге запитання. Як з'явилась назва Анастасейшн? Ой, ну це цікава історія. У мене такого нема, що я просто собі взяла, придумала. Зараз я її розкажу. Перше, ну, я створила свій YouTube канал, і я там називала себе по-різному. Там просто багато було, типу, <laughs> назв, але я розуміла, що це все якась фігня, що я з ними ходила, коротше, дуже мало. І тут я думаю, що треба якусь вже назву нормальну, щоб я довго з нею проходила. І, коротше, одна моя подружка колись мене підписала Анастасейшн в дужках батон. Я її потім підписала Анастасейшн і в дужках яблуко. І я така, типу, дивилась, така, типу, контакти, і така дивлюся, о, <laughs> буду я Анастасейшн. І, коротше, отак от я стала Анастасейшн. Так, третє запитання. Яке відео було найпершим? Ну, типу, перед тим, як. Ну, якщо рахувати YouTube Short, то там було Shorts, це я хотіла дуже знімати відео про, як воно, Утю Лола Фанфан, і перше відео це було про неї, пам'ятаю, що я зі своєю подружкою тут знімала, наскільки я пам'ятаю. А от перше довге відео, це я його було зняла 14 жовтня 2023. То було обзор на мою паперову косметику. Бо тому що десь один день, 2 дні тому я була почала робити паперову косметику, і тут я сиділа така, вирішила її почати знімати на YouTube каналі. І зняла обзор на мою паперову косметику. Хоча її там було тоді дуже мало, зараз її дуже багато, хоча я вже її не знімаю і не роблю. І своє перше відео я видалила. Взагалі, прям дуже багато своїх відео я повидаляла. Трохи я жалію, а трохи і ні, так сказати. Четверте запитання. Над яким відео було найважче працювати?
Напевне, над відео влог, як я їду на гімнастику, якщо рахувати, або влог, як я їду до Львова. Ну, це два влоги, які я зняла за своє життя. Мені дуже тяжко щось знімати влоги, я їх просто не дознімлюю. Я їх потім перестаю знімати і видаляю. Я не знаю, мені це дуже тяжко. А от там ті якраз два влоги я була виставила. У мене вийшло їх зняти, вийшло їх змонтувати, вийшло оце от все. Але це мені дуже тяжко вдалося. Запитання 5. Яке відео ти любиш більше за все? Ну, зараз мені, напевно, дуже тяжко сказати. Навіть оце, <laughs> трохи повернемося до минулого запитання, я забула сказати. Відео, влог, як я їду до Львова, я його була видалила, бо тому що я майже всі відео видаляла, всі ці старі. Ну, тепер до того запитання, яке відео я люблю більше за все. Ну, тепер мені буде дуже тяжко сказати, бо я, як я вам вже сказала, я дуже багато відео видалила, і навіть деякі оці от мої самі любимі я видаляла, і мені це було дуже тяжко. Так що тут треба буде подумати. Певне, той самий влог, як я їду на гімнастику, я не знаю, щось він мені дуже прям чимось подобається, і щось з ним багато спогадів, щось таке. Питання 6. Яке відео ти перезняла прямо зараз? Якщо чесно, взагалі не знаю. Із тих відео, що я виставила, мені, напевно, ніяке не хочеться перезнімати. Ну, але треба щось придумати. Напевне, румтур по моїй кімнаті, я би то відео, якщо чесно, я би його видалила і зняла румтур по всій хаті. Але так то я його не збираюсь чомусь видаляти. Ну, коротше, я би зняла замість нього румтур по всій хаті. Типа перезняла його. Я думаю, це нормально відповідь. Я не знаю. Запитання 7. Що тебе мотивує знімати? Якщо чесно, я не знаю. Напевно, коли я дивлюся якихось інших блогерів, які от зараз прям капець які популярні, і от дивлюся, які вони популярні, і оце от все, коротше, я хочу теж такою бути, і оце от мене мотивує знімати. Або то, що я, типу, згадую, як я знімала інші відео, і то, що ніби мені приходить в голову зняти якісь відео, то, типу, теж мене мотивує, так сказати. Восьме запитання. Що ти робиш, коли немає ідей? Ой. У мене нема ідей ніколи. Якщо чесно, коли я думаю собі придумаю якусь прикольну ідею, то я записую собі в блокнот. У мене є спеціальний блокнот, де я записую ідеї для відео і взагалі розписую якось свої відео, щось таке. І якщо в мене взагалі немає ідей, то я просто от включаю TikTok, пишу там ідеї для відео, щось таке, коротше.
Або той самий чат GPT. Там я так само ніби пишу якісь ідеї для відео і приблизно які мені треба, і шукаю ідеї. Ну, я просто більше не знаю. Але коли я знімала відео з паперової косметики, то, напевно, в мене були ідеї завжди. То було, ну прям, я ніколи не задумувалась над ідеями. Тому що, ну, які там можуть бути ідеї? Ну, просто на вибір є смайликів багато у Вайбері, чи де там, коротше, можна собі якісь любі вибрати і зняти по них боксик. Або ту саму якийсь по ціні боксик, то просто то, типу, легко якісь ідеї придумати дуже. От почала я знімати вже на інший контент перейшла, вже що це не так? Дев'яте запитання. Скільки часу йде зазвичай на одне відео? Ну, це, звичайно, залежно на яке відео, але якщо рахувати з підготовкою до відео, точніше, там намалюватися, щось там, одітися якось гарно. Ну, зараз я гарно не одіта, це типу мій домашній одяг. Ну, то десь, не знаю, ще змонтувати то відео, десь півгодини, 40 хвилин, я не знаю. Ну, десь приблизно так. Але це ще залежно яке відео. Деколи буває, що і більше, деколи буває, що і менше. Коротше, ви зрозуміли. Питання 10. Де ти береш ідеї для контенту? Як я вже сказала, або в чаті GPT, або в чаті GPT. Боже, в чаті GPT, або в Тіктоці, або теж на Ютубі в інших блогерів. Питання 11. Який коментар запам'ятався найбільше? При тому, що ніякий, бо тому що мені коментарі не пишуть. Ну, як сказати, не пишуть? Мені не можна писати коментарі, бо тому що мені YouTube сам закриває коментарі. Це дуже бісить, я так скажу. Питання 12. Чи було страшно викладати перше відео? Саме перше не страшно, а зараз мені страшно викладати відео. Коли я викладала перше відео, мені було якось взагалі все одно. А от зараз мені реально страшно, що воно якесь буде не таке. Ну, коли я викладала перше відео, я, в принципі, була якась трохи дурненька. Яке відео набрало більше переглядів, ніж я очікувала? Це питання, якщо 13. Це, напевно, моє четверте відео. Ну, зараз його, звісно, нема, я його вже видалила. Але воно реально було дуже сильно популярне. Моє найпопулярніше відео, і то була повна фігня. Туторіал на паперову косметику, де я просто показую, як робити паперову косметику, і воно було реально дуже популярне. І то ще й моє четверте відео, бо тому що перші три я зняла в перший день свого YouTube каналу. Ну, перший, <laughs> коротше. Ну, третє відео, точніше, я була зняла в той самий день, що і перше, а четверте я вже зняла на наступний день прям. Я от на початку, коли тільки почала знімати, то я знімала пару відео в день.
І це четверте відео, я його от тільки почала знімати, і прям відео вже так залетіло. То було вже просто, я вже думала, що все, це вже все, я така популярна, вже така от всяка. Але ні, інші відео так не залітали щось. Але давайте поговоримо, напевно, ще із тих відео, що зараз є на YouTube каналі, які я не видаляла. Це, напевне, відео, зараз скажу, як воно називається. Це є відео 25 ідей, що робити, коли скучно. Воно набрало 293 перегляди, але я дивилася в YouTube Studio, то, коротше, така програма, то воно відео можна не рахувати, не рахується як популярне, бо тому що його дивились недовго і, типа, його скоро виключали. І, типу, що то не дивилися, що то відео як різні люди, а там одна людина ніби багато разів подивилась. А так, то якесь прям популярне відео, яке дивились там довго, і різні люди, це, зараз скажу, факти про мене, які не асоціюються з моєю зовнішністю. Так що я хочу зняти ще якесь відео про факти про мене, щоб, може, теж залетить. Але ось це от, що 25 ідей, то воно набрало так, що чуть ли на 300 переглядів, це дуже неочікувано. Питання 14. Що ти хочеш покращити на каналі? Більше підписників, <laughs> більше переглядів на відео, більше лайків. Ну, але ладно, давайте щось інше. Я не знаю, що ще я хочу в ньому змінити. Напевно, більше нічого, я не знаю. Питання 15. Яке б відео ти порадила новому підписнику? Типу подивитись першим? Ну, коротше, я зараз скажу. Певно, факти про мене, які не асоціюються з моєю зовнішністю, бо тому що я там щось про себе розказую, щось таке, або ще відео, як там воно зараз скажу, я забула, як воно називається. Що я поміняла свій контент, ніби YouTube канал вже інакший. Там я теж щось про себе розказую, щось ніби якесь є ознайомлення. Ну, але якщо б я оце, от, яке я зараз відео знімаю, я б вже виставила, то, напевно, я б його порадила, бо тому що тут я розказую прямо про свій YouTube канал. Питання 16. Якби твій YouTube канал був людиною, який би у нього був би характер? <laughs> Не знаю. Напевно, якийсь такий злий, <laughs> бо тому що не набираються ні перегляди, ні лайки, ні підписники. Давайте покращимо йому характер, що? Питання 17. Що тебе найбільше радує в блогінгу? Напевно, нові підписники. Або коли, от, наприклад, ну, нові підписники мене там прям капець як радує, але особливо, якщо настає якесь кругле число. Типу, от зараз у мене 134 підписники, то я, коротше, якщо буде 140, я буду рада.
Кстати, я не знаю, що можна зробити на 150, бо тому що колись я, коли от у мене було 100 підписників, коли було 50, я робила якісь боксики з паперовою косметикою, щось таке, але зараз я таке не знімаю, і я реально не знаю, як за це подякувати. Угу. Питання 18. Що найскладніше в веденні блогінгу? Ну, я не знаю, напевне, найскладніше це те, що я постійно себе накручую. І це найгірше, що я постійно себе накручую, і мені постійно здається, що я, ну, не вмію щось нормально знімати, щось постійно хочу повидаляти всі свої відео, взагалі все таке, і перестати знімати. І оце постійно, я не знаю, ну, через то і дуже довго я можу перестати знімати, через те, що мені здається, що це все крінж. Який формат відео тобі найцікавіший? Ну, я не знаю, ну то я таке, як я <laughs> знімаю, я майже не дивлюся. Може, там деколи дивлюсь, але я дивлюсь щось інакше. Так що я на це питання не думаю, що я зможу відповісти. І останнє питання 20. Ким ти бачиш свій канал через рік? <laughs> Це капець. Ну, коли я тільки починала знімати, я бачила свій канал через рік, коли вже там мільйон підписників, коли я вже сама популярна, коли мене вже всі знають і все таке. Але пройшло 2,5 роки. Що це не так? Ну, як я бачу через рік? Ну, я думаю, що через рік в мене вже буде 200 підписників. Думаю, що буде десь, ну, 220. В принципі, може бути. І я починаю ніби краще знімати ті всі відео, починаю щось оце от все, ну, але я не знаю, чесно, щось не дуже я. Ну, на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал Анастасія Влог, на мої два TikTok аккаунти. І до нових відео. Всім па-па! Надіюсь, ви допоможете мені добити 150 підписників.